Суцільних санітарних рубок у лісах області поменшає. Прикарпатські лісівники за участі колег з інших областей вирішували, скільки дерев зрубають цього року. Кажуть, зміни будуть кардинальними. Усе через нові правила, які ще торік ухвалила центральна влада. Згідно них, санітарні суцільні вирубки відтепер заборонені у багатьох категоріях лісів. У попередні роки об'єми лісозаготівлі з таких складали 300 кубометрів щороку. Втім, нині це буде лише 8 або 10% від цієї кількості.
Санітарні рубки з минулого року, а практично з цього року починаючи, стали тими, якими, напевно, вони і повинні були бути, тобто винятковим вимушеним заходом, коли іншим способом не можна забрати пошкоджену вітром, шкідниками чи ще якимось чином деревину.
На противагу суцільним, кажуть лісівники, проводитимуть вибіркові і поступові рубки. Відтак намагатимуться з них заготовляти деревину, яка необхідна для економіки області.
В 7 разів у нас збільшиться в цьому році об'єми добровільно-вибіркових рубок. Це та система господарювання, до якої в більшості прагнуть, а іноді вже і досягнули якої, цивілізовані гірські країни, коли з лісу забираються лише стиглі дерева, а вкрита лісом площа, насадження на гірському схилі весь час присутні.
Також цьогоріч побільшає рубок догляду і прорідження лісів. За словами фахівців, завдяки цьому вдасться покращити природний стан лісу.
В залежності від технології, лісовідновні рубки не передбачають суцільного рубання. Це є вибіркове і поступове рубання. В цьому є великий плюс, тому що ми можемо формувати різновікові, вибираючи перестійні, фаутні, пошкоджені і так далі деревостан.
В управлінні лісового господарства кажуть, що нині їм доведеться як ніколи балансувати між потребами економіки і новими правилами вирубок. Адже з одного боку треба піклуватися про об'єми заготівлі деревини для підприємців, а з іншого дотримуватися встановлених норм. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.